Тепер ось такий потужний акумуляторний малий умить перетворюється у вагомого гравця в команді висоторізів бренду «Штіль» завдяки новому довгоочікуваному обладнанню – подовжувачу для гілкорізу «Штіль GTA 26».
Ось це улюбленець мільйонів користувачів. Акумуляторний гілкоріз Штіль GTA 26. А ось це новий подовжувач Штіль. Чи варто казати, що завдяки такій деталі у дружньому тандемі вони розширюють функціонал гілкоріза до неймовірних висот? А саме гілки дерев, що розташовані на висоті близько 3 метрів від землі, тепер цілком досяжні для зрізання гілкорізом. Але ж до того, як ми покажемо і спробуємо подовжувач в роботі, давайте роздивимось його більш детально.
Сам шток-подовжувач, як і усе, до чого має відношення бренд «Штіль», виконано з максимальною увагою до комфорту і зручності при використанні. По-перше, це стосується матеріалів, з яких подовжувач вироблений. Він дуже легкий завдяки тому, що основний метал конструкції – алюміній. Вага самої штанги без встановленого гілкорізу складає всього 1,3 кг, а довжина – 1,7 метрів.
Крім того, подовжувач легко утримувати завдяки м'яким гумовим накладкам, розташованих у зонах тримання штоку. Рука оператора надійно фіксується під час роботи, а працювати і переміщувати його у просторі дуже зручно. Довга прогумована рукоятка, як ще одна точка захвату, забезпечує ергономічне утримання другою рукою, незалежно від зросту користувача. Вигин штанги дозволяє GTA 26 бути на одній лінії з рукояткою, що покращує баланс під час роботи.
Вага подовжувача разом з гілкорізом GTA 26 складає 2,7 кг. Без сумніву, комфортним для користувача є те, як швидко і без застосування додаткових інструментів маленький акумуляторний гілкоріз перетворюється на справжній висоторіз, здатний впоратися з неабиякими завданнями на висоті до 3 метрів. А цей гачок допоможе зняти з висоти вже спилене гілля.
Ось так, як пазлик, вкладаємо гілкоріз у пристосоване для цього місце. Закріплюємо інструмент скобою і все, готово. Чудове перевтілення проведено за декілька секунд.
Також звертаємо вашу увагу на таку важливу деталь, як важіль газу. Він зафіксований і ви завжди захищені від випадкового вмикання інструменту. Тож потурбуйтеся про засоби безпеки і за роботу.
Погодьтесь, компактність гілкоріза GTA 26 і широкі можливості, які він додатково отримує завдяки використанню подовжувача, майже не залишають нам вибору. Мати цей тандем у арсеналі наших садових помічників чи ні, для мене відповідь очевидна. Так, це гідна альтернатива висоторізу, якщо ви хочете тримати свій садок і дерева в ньому в ідеальному стані.
Прості, на перший погляд, рішення, які створюють комфорт у використанні садового інструменту сьогодні, це результат кропіткої наукової роботи і практичного досвіду компанії «Штіль», що майже сторіччя створює найкращий інструмент. Ви можете теж долучитися до спільноти прихильників бренду і отримати усі переваги власників його продукції, якщо завітаєте до офіційного дилера компанії – магазину «Добрий господар». Отримуйте найкраще і в повному обсязі, і працюйте потім з задоволення.